Я вважаю, що фінанси дуже перспективна спеціальність, тому що можна потім в майбутньому обрати для себе дуже багато сфер, де працювати. В кожній компанії, в кожній, в кожному підприємстві є фінансові відділи, є страхові багато компаній, в яких можна себе розвивати, також банківські установи, де завжди будуть затребувані працівники. Поки я навчалася на спеціальності фінанси, паралельно я закінчила молодшого бакалавра обліку. От також я знаходжусь в Раді студентського самоврядування, де спочатку була просто представником, а зараз я головою Ради студентського самоврядування факультету. Також я представником громадської організації чотири п'ять нуль Україна, в якій я розвиваюся в волонтерській діяльності, де ми дуже багато допомагаємо як військовим, так і діткам з дитбудинку, В П О. В університеті можна розвиватися дуже багатогранно, з різних сторін. Можна попасти в раду студентського самоврядування, де будуть розвиватися не тільки особисті якості, а також лідерські. Можна відвідувати різні гуртки, якщо так можна назвати, тобто це центр культури, де буде хореографія вивчатися, також співи. Також у нас є спортивні секції, де можна також розвити свої спортивні здібності. Університет стає другим домом. Ви можете знайти не тільки близьких друзів, а можна сказати, повноцінну другу сім'ю, де тебе завжди підтримують, допоможуть, куди б ти не звернулася, що б не попросила, завжди буде якась допомога. Особисто я, чесно кажучи, не знаю, зараз задумуюсь, що от мені закінчувати через півроку навчання і що мені робити далі в плані оцих організаційних моментів, тому що я дуже до цього звикла, мені буде цього, розумію, не вистачати, мені хочеться життя своє ще якось з цим пов'язати. Я думаю, що це теж буде дуже круто, коли ти здобуваєш на протязі років ось такі навички і потім зможеш їх десь застосувати. Я хотіла працювати, напевно, скоріш за все, в страховій компанії, тому що там можна і кар'єрно зрости, і до сфері страхування є дуже багато спрямувань, де можна себе реалізувати, як починаючи від автоцивілок, закінчуючи страхуванням життя. От я вважаю, що це дуже буде перспективно, тим більше, що наша країна е, ще не зовсім до цього дійшла. Е, є в нас приклади інших країн, які дуже в цьому, де дуже це розповсюджено, от, тому я вважаю, що з кожним роком наша країна має розвиватися в цьому напрямку і прогресивніше до цього відноситися.
В наш університет варто вступати, тому що ви можете тут знайти дуже сильно кваліфікованих викладачів, які вас навчать, розкажуть, допоможуть завжди. Також е, наш університет надає можливість е, працювати, проходити практику в різних установах, де це є корисним для вас, особливо коли ви більш старші курси. Ви можете для себе визначитися, в яке саме спрямування ви захочете піти і працювати. Також це дуже велика родина, яка завжди прийде на допомогу, яка завжди буде підтримкою. Також в нашому університеті ви можете знайти собі друзів на все життя, які завжди будуть підтримкою, викладачі завжди будуть від вас відгукуватися, коли ви до вас не звернулися, тому вступайте і буде все якнайкраще.